До вашої уваги представлена задня частина навіски трактора Case Magnum або New Holland 8 серії. Це рамка, єврофаркоп під систему К-80 куля, тягова плита. Тягова плита має варіанти різні зчеплення, тобто це верхня частина під палець, можна змінювати палець 50-го діаметра і можна ставити палець 38-го діаметра. Тобто він ідеально підходить і не має жодних люфтів. Якщо потрібна система під плиту, під систему К-80, цю частину можна зняти, вона ось тут в потаї фіксується і знизу кріпиться болтами. Ми її забираємо і ставимо вставку під систему К-80. Так само кріпиться на болти і знизу потай. Тут представлене яблучко, на яке вже полусфера теж може чіплятися. Тобто за рахунок кріплення полусферу ви маєте 30 градусів нахилу і мінімальний люфт. Тобто і навантаження 4000 кг вертикального навантаження. Тобто це фактично можна тягнути будь-які варіанти сцепки в сільхозпрактиці. Якщо потрібно, звертайтеся, ЛІВ-Технік допоможе вам в цьому.